Ані транспарантів, ані гасел. На пікет перед Кабміном таксисти не прийшли, а приїхали. Страйк на колесах уповільнив рух у середмісті. Навколо урядового кварталу вулицями Хрещатик, Грушевського та Інститутською курсує понад сотня автомобілів. За кермом таксисти.
Нам на данном этапе сейчас предлагают машины должны быть не ниже А4. А куда же деть машины, которые водители специально взяли в банках кредит для работы? Вы понимаете, дело в том, что у многих людей это основной заработок.
Зокрема, водіїв «Ланосів Лад» та «Шевроле Авео» можуть попросити зі столиці геть. Натомість лишаться машини Д-класу. Їх мають пофарбувати у один колір та обладнати лічильниками. А замість ліцензії водіям видаватимуть карту таксі. Такі вимоги не всім по кишені, бідкаються таксисти. І запевняють, зміни до законодавства – це спроба монополізувати ринок великими підприємствами.
Нам потрібні правила. Якщо вони хочуть налоги, щоб ми відкрито працювали, зробіть нам налоги. Одні правила, одні, а не міняли їх кожен місяць. Сьогодні потрібна ліцензія, завтра якісь карти, післязавтра счётчики.
Або ж доведеться щонайменше вдвічі збільшувати тарифи.
Зараз у нашій країні купувати у таксі машину за 25-30 тисяч доларів, щоб вона <clears throat> себе нормально відробляла, себе і годувала більш-менш нормально водія, то тарифи мають бути підняті десь вдвічі. Ну, десь до 7 гривень за кілометр.
Серед вимог протестувальників – створити нову робочу групу при Кабміні за участі якмога більшої кількості перевізників. Доки вона працюватиме, будь-яким змінам до законодавства – зась.
Законодательство нужно менять, естественно, нужно, но не так стремительно, не так резко и не прикрываясь проведением чемпионата Евро-2012.
Звідки дим без вогню, не розуміють столичні чиновники. В управлінні транспорту запевняють, жодних вимог до таксі цьогоріч, а тим паче до єврочемпіонату, не готують. Лише хочуть погодити місця для стоянок. Зміни до законодавства на совісті міністерства.
Рано или поздно любая страна к этому приходит, что такси должно иметь определенный вид. Но нельзя вот сейчас взять и там 20 с лишним тысяч таксистов и сказать: перекрасьтесь, поменяйтесь, поменяйте машины и так далее. Мы предложили дать некие свои предложения общественникам в тот закон, который готовит Мининфраструктура.
Та у Міністерстві інфраструктури теж відхрещуються. Проблеми з таксі має розв'язувати міська влада.
Регулировать эти процессы. Каждый город должен определиться, как комфортнее горожанам и чтобы учесть интересы таксистов. Поэтому мы передаем, согласно закону о такси, все права муниципалитетам. Министерство настаивает на одной вещи, чтобы в такси стоял счетчик для пассажиров.
Звернення зі своїми вимогами пікетувальники передали до Кабміну. Водночас розпочали збір підписів споживачів. Потому, якщо влада таксистів не почує, обіцяють чергову акцію. Цього разу вже всеукраїнську. Світлана Одаренко, Ян Доброносов, П'ятий канал.